Якщо говорять, що одне натуральне число ділиться на інше, то мають на увазі ділення без остачі. Наприклад, дванадцять поділимо на два, отримаємо ціле число шість. шістнадцять поділимо на вісім, отримаємо ціле число два. тридцять п'ять поділимо на п'ять, отримаємо ціле число сім. Пригадаємо, як називають компоненти дії ділення. Число, яке ми ділимо, називають ділене, число, на яке ми ділимо, називають дільник, і результат цього ділення називають часткою. Отже, зміст слова дільник вам зрозумілий. Запам'ятовуємо. Дільником натурального числа а називають натуральне число, на яке а ділиться націло. Будемо говорити, шістдесят три ділиться на сім націло, і тому сім є дільником числа шістдесят три. п'ятдесят шість ділиться націло на вісім, вісім є дільником п'ятдесяти шести. сорок п'ять ділиться націло на дев'ять, і дев'ять є дільником числа сорок п'ять. двадцять вісім ділиться на одиничку, і одиничка є дільником числа двадцять вісім. п'ятнадцять ділиться на число п'ятнадцять, п'ятнадцять є дільником числа п'ятнадцяти. Тепер з'ясуємо, яку кількість дільників може мати кожне натуральне число. Очевидно, що абсолютно кожне натуральне число, крім одиниці, має принаймні два дільника. Це одиничка і саме це число. Отже, сто відсотків кожне натуральне число, крім одиниці, має дільниками одиницю і саме це число. Та більшість натуральних чисел мають декілька дільників. Наприклад, у числа дванадцяти будуть наступні дільники: один, два, три, чотири, шість і дванадцять. У числа сорок дев'ять такі дільники один, сім і сорок дев'ять. Запам'ятовуємо, числа, які мають більше, ніж два дільника, називають складеними. А такі числа, як п'ять в нашому прикладі і шістдесят сім, які своїми дільниками мають тільки одиничку і саме себе, називають простими числами. Запам'ятовуємо, простими називають числа, які мають тільки два дільника, один і саме це число. І пам'ятаємо, що одиниця не є простим і не є складеним числом. Це пані, яка гуляє сама по собі. Перейдемо до практики і з'ясуємо алгоритм знаходження всіх дільників натурального числа. Знайдемо дільники числа п'ятдесят шість. Ми з'ясували, що кожне число ділиться на одиничку і на саме це число. Одиничка є найменшим дільником натурального числа, а число п'ятдесят шість, тобто саме це число, є найбільшим дільником натурального числа. Справа будемо виписувати всі знайдені дільники. Зараз записуємо одиничку і п'ятдесят шість. Найменший дільник і найбільший дільник. один і п'ятдесят шість називають очевидними дільниками числа. Знайдемо, які ще є неочевидні дільники натурального числа п'ятдесят шість. Зауважимо, що дільники виступають або складають пару, і добуток цієї пари – це є це саме число, тобто це перевірка множенням виконаного ділення. Знайдемо наступну тепер пару дільників. Будемо ділити число п'ятдесят шість по черзі на натуральний ряд чисел. За одиничкою йде двієчка. Поділимо п'ятдесят шість на два. Ділимо куточком. п'ять поділити на два по два, відняти чотири, залишається один, зносимо шість, шістнадцять на два по вісім, два вісім – шістнадцять, відняти нуль отримали, тобто п'ятдесят шість поділилося націло на два. Отже, два є дільником п'ятдесяти шести, п'ятдесят шість поділити на два дорівнює двадцять вісім, і двадцять вісім є дільником числа п'ятдесят шість. п'ятдесят шість поділити на двадцять вісім дорівнює два. Отже, записуємо сюди справа наступну пару, це два і двадцять вісім. Наступне перевіряємо число три.
Ділимо число п'ятдесят шість на три, отримали число з остачею, тому три не є дільником числа п'ятдесят шість. Наступне перевіряємо число чотири. Поділимо п'ятдесят шість на чотири. п'ять поділити на чотири беремо по одному, п'ять мінус чотири, залишається одиничка, зносимо шість, шістнадцять на чотири по чотири, чотири чотири – шістнадцять, відняти від шістнадцяти, отримали нуль. Тобто п'ятдесят шість поділилося на чотири без остачі. чотири є дільником числа п'ятдесят шість. Отже, чотири і чотирнадцять є дільниками числа п'ятдесят шість. Записуємо результати ділення. п'ятдесят шість поділити на чотири дорівнює чотирнадцять і п'ятдесят шість поділити на чотирнадцять дорівнює чотири. І сюди справа записуємо нашу знайдену пару, це чотири і чотирнадцять. Наступними числами були п'ять і шість. З'ясували, що п'ять і шість не ділять число п'ятдесят шість націло, тому вони не є дільниками числа. І перевіряємо число сім. сім є дільником, тому що це табличка множення. п'ятдесят шість поділити на сім – це є вісім. І п'ятдесят шість, очевидно, поділити на вісім – це є сім. Отже, сім і вісім є дільниками числа п'ятдесят шість. І записуємо це до наших пар. На цьому перевірка або пошук дільників числа п'ятдесят шість завершен, тому що всі числа, які більші за вісім і які б ділили п'ятдесят шість націло, знаходяться в правому стовпчику наших дільників. Тому можемо записати. Число п'ятдесят шість має наступні дільники. Це один, два, чотири, сім, вісім, чотирнадцять, двадцять вісім і п'ятдесят шість. сім і вісім – це екватор наших дільників. А якщо ми порахуємо, скільки маємо дільників, то в нас виходить, що їх вісім, тобто парна кількість. Отже, запам'ятовуємо, що кожне число має парну кількість дільників. Є винятки. Числа, які є квадратом деякого числа, мають непарну кількість дільників. А саме, наприклад, число чотири є квадратом числа два. Тому у четвірки дільниками будуть один, два і чотири. Число шістнадцять є квадратом числа чотири. Тому для шістнадцяти дільниками будуть один, два, чотири, вісім і шістнадцять.
тридцять шість є, дільнику, є квадратом числа шість. Випишемо всі дільники числа для числа тридцять шість. Це будуть один, два, три, чотири, шість, дев'ять, дванадцять, вісімнадцять і тридцять шість. Як бачимо, у кожного з таких чисел непарна кількість дільників. Помічаємо, що числа, до квадрату яких ми шукали дільники, знаходяться всередині, тобто в екваторі всіх дільників цих чисел. І так підсумуємо. Для того, щоб знайти всі дільники числа А, треба перше. Відразу записати в дільники найменший дільник і найбільший дільник. Це завжди одиничка і саме це число А. Наступний крок. Треба по черзі перевірити, яке із чисел натурального ряду є дільником числа А. Для цього треба поділити число А по черзі на числа натуральні два, три і до тих пір, поки не знайдеться таке число К, яке поділить число А націло. Тоді запишемо в дільники знайдену пару, це К і частка від ділення А на К, і продовжимо далі шукати числа із натурального ряду, які будуть ділити наше А націло. Пошук дільників завершиться на тому натуральному числу n, яке буде не більше від останньої частки. От і все.